Рідний Херсон Анна з родиною покинула, коли місто вже було в окупації.
Кожного ранку, прокидаючись під звуки вибухів, не маючи змоги нормально вийти на вулицю, нормально піти в магазин, купити продукти, бо продуктів майже не було, ми прийняли рішення виїжджати.
На руках з дев'ятимісячним левом добиралися до Ужгорода понад три доби через дев'ять рашистських блокпостів.
Дорога була дуже складна. Думали, ми приїхали на місяць, два, ну, на три максимум. Але проживши півроку в родичів, ми зрозуміли, що треба нам шукати якесь житло.
Повертатися додому не наважилася досі. Херсон постійно під обстрілами. До життя в Ужгороді родина призвичаїлася. Нині винаймають квартиру. Чоловік Анни та свекруха працюють. Наша героїня й сама активно шукає роботу. Воліє за фахом – журналісткою.
Добрий день. Я хотіла би знайти роботу. Яку ви бажаєте роботу? За фахом журналістом. Треба підтримувати економіку країни і виходити на роботу. Я сама вийшла б уже на роботу, дитина підростає, треба чим займатися.
На Закарпатті проживає понад сто шістдесят тисяч переселенців. Вони мешкають у шелтерах, модульних містечках чи винаймають житло. Отримують соціальні виплати. Торік, за даними обласної військової адміністрації, офіційно зареєстрованим в регіоні В П О надали допомогу на загальну суму близько двох мільярдів гривень. Але з першого березня велика частина переселенців може залишитися без державної підтримки.
Є багато пунктів постанови, яким заборонено отримувати ці виплати. Наприклад, людина не працює, а може працювати. Людина має у власність житло вже на території Закарпатської області або на іншій території, безпечній. Людина здійснила покупку на велику суму грошей, так?
Зміни набирають чинності вже з першого березня. Автоматично, як і раніше, нараховуватимуть виплати літнім людям, чия пенсія не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні, людям з інвалідністю першої чи другої групи, дітям з інвалідністю до вісімнадцяти років, дітям-сиротам і тим, що позбавлені батьківського піклування. Іншим категоріям В П О доведеться писати заяву на продовження виплат.
Ці заяви можна подавати вже з першого лютого, і в нашій області їх приймають всі старостати, всі сільські ради, всі центри надання адміністративних послуг, всі органи соцзахисту в громадах, а також їх можна заяви відправити поштою до управлінь соціального захисту.
Та якщо підготувати подання вчасно, зберегти виплати можуть, зокрема, мамам, чиї діти відвідують школу дистанційно. Наша героїня сподівається, її держава також не залишить без підтримки, інакше прожити буде складно.
Особливо, якщо не буде роботи, то буде складно, бо через ці виплати ми покриваємо, ну, частину оплати за житло. Так як у мене маленька дитина, то я думаю, що будуть виплати ще мені. П'ять тисяч – це на мене і на дитину. Дві на мене і три на дитину до трьох років.
Безробітні люди працездатного віку можуть отримувати допомогу від держави, якщо знайдуть роботу. На Закарпатті з цим зараз не так складно, переконують у центрі зайнятості. Вакансій достатньо.
Ситуація на ринку праці є досить складною, оскільки ми бачимо нестачу робочої сили, особливо за робітничими професіями. Зокрема, це швачки, кухарі, бармени, офіціанти, водії автотранспортних засобів. Актуальних вакансій залишається тисяча триста. Державна служба зайнятості супроводжує дві грантові програми – це «Власна справа» і грант для ветеранів. І є також програма для шукачів роботи – це видача ваучерів на навчання.
І якщо після написання заяви переселенцям вдасться відстояти своє право на державну підтримку, отримувати гроші можна буде ще півроку. З Ужгорода Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон Єдині.